Всім привіт! У нас з вчорашнього вечора і на даний момент, ну, зараз іде такий дрібнесенький дощик, а з вечора і вночі пускався, ого-го, дуже гарний. Сьогодні зранку копала полуницю на відправку, то земля промочена повністю. А мама з вікна дивиться на квіти перед будинком і каже: ну що, як ви понапивалися водички? Дивлюся, за ніч хризантема ще дужче. Бутончики підросли. Ось-ось мають розкритися. Ось-ось. Які це будуть неймовірні кульки гарні. Добре, що я вчора кермек зрізала. Все таке ожило, все таке веселе, гарне. Що там, бусічка? Так ця квітка й не викинула ніякої стрілки. Не знаю, що воно таке. Сьогоднішні посилочки завезла. Вчора робила дровничку, показала в відео. Та, що кілька поєднано кольорів. Миска дуже шикарна. Ще одна в мене така залишилась, бо я на пробу брала лише 4, замовляла в інтернет-магазині. А даремно, бо дуже гарні миски, дуже міцні. Дуже вони мені сподобалися. Набагато, як на мене, краще за такі ж самі 20-літрові відра. Літраж один, а форма різна і набагато краще виглядає. І дров влазить так гарненько. <laughs> Чого тільки не зробиш. <laughs> Мене просили, я навіть замовниці відправляла відео з дровами, як дрова в такій дровниці виглядають, як лежать. Ну, сама по собі, знаєте, не скажу, що й легенька дровничка. В основному беруть просто заради... Рідко хто дрова носить у дровничках таких, тому що це 20 літрів, а як є по 30, а як є по 42 літра дровниця, та накладіть туди ще дров, ви її не піднімете, бо сам по собі ротанг уже додає ваги. А ще я вражена під вчорашнім моїм відео, скільки людей підтримали мою думку. Я не думала, думала щас. І хоча зараз задизлайкають, і хоча, знаєте, сьогодні не дивилась на вчорашній день, 2 дизлайки.
От же ж не покидає, от же ж людей штормить. Вийшли ми з бусею гулять, треба йому достригти його хвоста. У нього жирна шкіра на хвості, сальний хвіст. Я то потрошку стригла, а це ж пилюка і все воно пилюкою припадає. І не дає він мені достригти. Не дає і все. Більшу частину я зістригла. Ну, гуляємо в чобітках. Треба вибрати малину, але воно таке мокре все. Хоча трошечки розвидняється, наче. На завтра вже дощ не стоїть. І до нас знову повертається тепло, хоч і ненадовго. А це значить, що можна буде починати і бурячок чистити, кукурудзу ламати, цю, що тут біля бурячку. Бо там основний город ще зелена. Вчорашнє насіння, яке я замовляла з одного сайту, прийде сьогодні, відправляють прямо через кілька годин після замовлення. А з Києва, з Харкова прийде завтра. Ну там для троянд. Подивилася я на розміри пакетиків, які замовила, витратила дофіга грошей. На полуницю багато йде на обробку. Один пакетик мені не вистачає за один раз, щоб обробити всю територію від кліща. Треба три, це на одну обробку, а пакетик коштує майже 80 гривень. Той самий свіч від гнилі. А тоді питають, а чого так дорого розсада? Дуже все дорого. А без цього і хто не стикався з цим, а тоді як покрутить полуницю, і ягоди не буде. То тоді питаєшся і пня й колоди. І обробляєш і все, щоб... Тому що хай які стійкі сорти не пишуть, хай як вам не впарюють десь на якихось розплідниках і так далі. А в полуницю треба вкладати, вкладати і вкладати. І полив, і весняні обробки, і ну, ось заодно отримаю, чим я буду обробляти. І це ще не факт, що це остаточні покупки, бо до весни ще видно буде. Моркви замовила і на зимову посадку. Ну, один і той самий сорт, але і на зиму, і на весну. Це ще думаю, не факт, що ще й не докупимо моркви, ще може прийдеться докупляти, але це таке основне. Саме більше займають, звісно, по ціні це обробки від фітофтори, протруйник картоплі і оце на полуницю, на сад.
На троянди. Це більша частина. Так плюсуєш, плюсуєш, в корзинку скидуєш, а тоді заходиш, дивишся, ого. Я думала, я не назбираю суму в 1500, щоб була безкоштовна доставка на нову пошту. А по суті там прийде отакуєнька коробочка. Багато чого я й не замовляла. Наприклад, і перець, помідори, дині, це все буде своє, вже перевірене, відібрані сорти. Не гібриди, а сортове саме. Показало себе, що родить, ого-го. На що ж куплять кота в мішку, якщо вже є щось перевірене. Оце такі справи. Ну, а з іншої сторони вже гріє думка, що хай якийсь малий запас, але воно вже мені є. Вже мені не треба думати, підростуть помідори на наступний рік, не треба думати обробки і так далі. Це вже все є. Витягла з коробочки і все є. І голова вже не болить. Стишив дощик. Ну, промочив дуже гарно. Дуже гарно. Буся не дуже любить таку погоду. Йому все мокре, все таке. Лапки мокрі. Вон скільки яблук нападало. На дереві майже не лишилося, все попадало. Що ти там унюхав, зайчик? М? О, які. Лобода зелена, ще й не думає сохнути. Листя вже скільки нападало. Нема ніде нікого. Так, Буся? Хоч би який кіт пробіг да мордобій влаштувати. Ні, нема. <laughs> Залишилося в мене вже зовсім трохи картоплі. Ще є белароса. Не знаю, може й можна навідбирати 20 кілограм. Бо я передивляюся, як відважую, передивляюся повторно. Повінь і лапті, певно, по 10 кілограм ще можу відважити, якщо хтось наважиться, надумається брати. Мені людина присилала на Viber відгук, хто з самих перших уже отримав картоплю.
І каже, <laughs> нічого собі, у більшості людей це така картопля їстівна, пише. В тому році купувала десь. Не репродукція, просто так люди продавали по інтернету. Каже, також купила, по 20 гривень купила. Прийшов, каже, такий горошок. Я думала, він у мене не перезимує. Вона так і пише. Думала, не перезимує, перегниє за всю зиму. Ну, добре, там щось перезимувало, посадила. Каже, воно єлі попроростало, бо такі оці гілочки були тонюсінькі. Такий же ж горошок і зібрала. Моя думка така, що якщо гарний посадковий матеріал, гарна картоплина, ну, не їстівна отакенна, ну, в моєму розумінні це така картопля, яку я відправляю, то у картоплини сила буде дати потомство і випустити бадилля, і зав'язати щось коло себе. Так що картопля на ісході. Ну, якщо хто хоче лаптів, наприклад, то можу вислати, ну, здорову, її також можна садити. А так уже замовляйте квіти в мене, лілії, хризантеми. Дуже обесцінюють труд усіх, хто займається таким і квітникарством, і всім дуже обесцінюється. Вчора попалось відео в Тіктоці, де жіночка, вона плете ротангом і вирощує квіти. Я її так тільки дивлюся в Тіктоці по ротангу, по ротангових виробах. Дуже вона мені подобається, простенька, така позитивна. Іде й каже, зайшла в магазин в якийсь квітковий в Полтаві, каже, подивилася, стоять хризантеми по 350, по 500, по 400 гривень. Каже, дивлюся, дівчата в Тіктоці, такі як оце я і як вона, каже, копають отакенні кущі, каже, по 100, 150 це максимум, сортові, каже, що людина мало в нього вклалася, як подивлюся, в кого і крапельний полив, а оте живцювання і все. Невже хтось думає, що це отак утикнув у травні місяці і в жовтні прийшов, здираєш з людей гроші? Отого всього в її праці, що за цим стоїть, не видно. Чи воно таке саме, як по собі росте, красиве і гарне. І обов'язково все вдається. Подивилася, як обесцінюють працю дівчат, а особливо продавці з Фейсбуку по тих квіткових групах, які ото за безцінь занижують ціни, і тоді на них усі рівняються. А, в тебе 150, а вон там дівчинка продає таке по 70. Є ж таке? Є. Бо та людина хоче копійку урвати, але оцим самим, що вона продала, вона знецінює працю і свою, і інших людей.
І так з усім, абсолютно з усім. Мені навесні писали: ой, сортова полуниця по 5 гривень за штучку, а у тебе дуже дорого. Я купувала сортову. В цьому році я купувала навесні сортову. Я її так от хаютчувала, що не доведи Господи. Скільки треба з сортовою після хімікатів помучитися, після гарячої вигонки, так би мовити, на добривах хімічних, щоб воно красиве було, аби тільки продати. Мені вчора так приємно. Заходжу в відео, я постійно дивлюся канал. Але я ж кажу, я лінива, я майже ніколи не пишу коментарі. Лайк поставила і пішла. Вчора заходжу на канал сім'ї з Житомирщини до Наталочки, до тьоски своєї. Заходжу, вона каже, розповідає, що в неї є на продаж квіти. І каже, так приємно, не втомлююся дякувати Наталі, як тільки бачу малину. В тому році людина в мене брала малину, в цьому році вже плодоносить. І що, людина біля неї не працювала? Я знаю, що малина в мене не захімічена, вона хімічної обробки взагалі ніякої не знає. Не добрив хімічних, не пирскання, нічого. Але людина посадила, вона поливала, вона дбала, вона, по-перше, посадила на гарному місці, а не десь під деревами, а тоді каже, в мене ваше не прийнялося, бо не плодоносить. Так садіть на правильному по агротехніці, по агротехнології. Хто ж садить полуницю, наприклад, десь у садку під деревами, в тіні? Де ви таке бачили? Так само решту. Ой, знаєте, ото накипіло. У нас, до речі, один лелека не полетів. Тут у нас недалеко живуть, ось недавно сидів і у нас отам на сараї, на бовдурі. Я робила фотку, але дуже далеко. Була з бусею, тут гуляла, бачу, сидить. І це, он, ну я не покажу, де в них гніздо, але бачу, сидить. Так шкода. Аби ж довелося так, аби прийшов у двір, або дав себе впіймати. Так жалко, всі полетіли, а він залишився. Чого він не полетів, невідомо. Може, ще полетить. Тому знецінюється, і справа не в тому, що в людей грошей немає. Це зараз війна, а 10, 20 років тому, 15 років тому, які були відмовки. Та просто людина не хоче цінувати чужу працю. Є такі люди. Не всі, але є. Так само це ж за ротангові вироби. Часто густо попадаються відео, просто дівчатам також воно оце збираєш собі, збираєш, воно то накипіло, людина виходить, знімає відео, щоб хоч якось ото розкрити душу і виплеснуть. Ого, дерете гроші.
Там кашпо чи щось там, ого, 800 гривень. А є вироби, о, балон газовий, знаєте? Газові балони оці. На них плетуть зараз чохли. Такі чохли коштують 2000 гривень. Я не знаю, скільки це, по-перше, безкаркасний виріб, це вже 50% важкості для рук. Набагато важче, ніж плести, чим ту саму миску чи відро обплітати. Скільки це часу зайняло, і плюс витратний матеріал. Невже люди думають, що у нас відра в кладовці так просто появляються безкоштовно, чи нам ротанг хтось безплатно дає? А дайте мені знижечку 100 гривень на ваш виріб. Зараз я позвоню виробнику ротангу, хай він мені дасть знижку на бухту. І виробнику відер, хай він мені продасть відро не за 80 гривень, а за 10. Також, ну, накипає просто. Знецінюється праця і в сільському господарстві. Ого, свинина там по скільки зараз, сало яке зараз дороге. І все. А скільки тонна зерна стоїть, щоб ту свинину вигодувати? Чи також селянину воно у мішках отам саме по собі десь береться? Ми для себе будемо годувати. Немає вигоди абсолютно ніякої. Свинину на продаж вирощувати, стільки вкласти за рік у те порося треба. По-перше, його треба купити, це вже більше 3000 гривень за одне. І дай Боже, щоб воно ж було здорове, і ніяка хворь з ним до нього не пристала. Оце й у мене накипіло, починала <laughs> за здрав'я. Ой. Так, Бусічка? Знецінюється людська справа в усьому. Абсолютно в усьому. Мене оце просто цікавить одне питання. А такі люди, які хочуть у тебе все і за дешевше, вони в супермаркетах на касі також торгуються? Чи беруть, бачать, яку ціну хтось ставляє? Я ще не знаю, яка в цьому році буде ціна на малину, чи піднімати її. Я вже забула, скільки я в тому році продавала, чесне слово. У мене ж у вайбері переписок тепер немає, і я не пам'ятаю. Мене вишибло просто з голови, по чому я продавала. Не пам'ятаю. Так що отак.
<laughs> Пам'ятаю ролик про пеларгонію. Їду на базар, повезу пеларгонію. За скільки мені її продать? Ну, поставлю ціну, питає за камерою у когось, за скільки мені її продать? Чоловічий голос каже, та став десь, не знаю, 150-200. А вона каже, ти що, я її за 150 купила отаку здихлика. Ціле літо виходжувала, пересадила в 5-літровий горщик, а я виходжувала, лікувала рослинку, бо купила доходягу. І я її буду <laughs> знову ж за ту суму продавати. Ну нічого. Як буде, так і буде. Це просто хочеться донести до тих людей, що думають, що і за кашпо дереш несусвітні гроші, а ви порахуйте собі вартість матеріалів і години роботи. А це не години роботи, це години мого життя. Ви ж ходите так, якщо ви ходите на роботу десь. Я так працюю. А ви ходите десь на роботу, ви ж рахуєте, що ви сидите години свого життя. Ви ж працюєте? Так само і майстриня сидить, плете, робить. Воно ж не саме плететься, не отак же ж ти пальчиком крутиш, а воно хоп-хоп. Як ті млинці, ой, як ті вареники до рота у сметані. Нагрузила, нагрузила і йду далі. Просто в мене <laughs> така, проходжу мимо хризантем сьогодні вранці, дивлюся, ще більше бутонів і думаю, якби я дала оголошення, що в мене хризантеми по 20 гривень, певно, за один би день усі розібрали. Сама буду любуватися красою. Сама буду любуватися. Вже попалося, думаю, як роблять, купують, якщо берете 10 хризантем, то 2 чи 3 в подарунок. А ну хто б хотів би, <laughs> не знаю. Я не знаю, беруть у дівчат, збільшуються продажі, хто такі оголошення робить. Ось які мокрі вже ноги <laughs> пройшла. Ну що ти, гарно тобі? Бусь. Ай, щоб сохла швидше. Свята вода. Ну добре, пішли ми далі гулять. Довольний, що слон. Ось. Ті в дворі відпочивають. У них вечірня, знайшли собі вечірню розвагу. Прилітають бражники, метелики до лимонників. Так вони от бігають по квітниках, за ними ганяються. Фізкультурою займаються, а нам все ліньки.